Розкажіть покроково, як людині, яка не має електронного підпису і карти українського банку, отримати українську пенсію? Чи можливо її оформити це все онлайн? Адже виїхати фізично далеко не всі можуть за станом свого здоров'я.
Значить, якщо людина не отримує пенсію або отримувала раніше, а тепер їй припинена виплата пенсії, то мова йде або про поновлення виплати, або про призначення. Це трошки різні механізми. Якщо вже у людини всі документи подані, а для призначення пенсії необхідно, щоб у людини були дані про стаж, про заробіток, про стаж до 2004 року, з якої періоду у нас пішла персоніфікація, і вже підприємства сплачують внески, і все це обліковується в даних персоніфікованого обліку, але люди мають стаж до цього періоду, і цей стаж прописаний в трудовій книжці, а щоб він потрапив до пенсійного фонду, вона має бути в електронній трудовій книжці записана. Тобто людина має подавати ці інформації. Крім того, вона має подати інформацію, куди вона буде і як вона буде отримувати пенсію. Якщо нове призначення, воно більш таке містке перелік документів треба надавати для того, щоб призначити пенсію. Тому що і для цього є от веб-портал пенсійного фонду, на який людина може підвантажити всі свої документи, підписати її КЕПом, тобто кваліфікованим електронним підписом, і спрямувати. Тоді ці документи, вони верифіковані, вони беруться для нарахування пенсії нової. Якщо так, як ви кажете, що людина не має КЕПу, не має такого електронного підпису цифрового, не має доступу до інтернету, то вона подати на цей час заяву не може про призначення. Але законодавець передбачив, що людям, у яких надійшло право на призначення пенсії, вони не можуть подати через військовий стан. В них є право отримати пенсію з дати не подачі заяви, а з дати тієї дати, коли в неї настало право на пенсію, незважаючи, коли вона подасть документи. Тобто через півроку, через рік вона подає, але в повний пакет документів. І ми призначаємо з дати, коли в неї виникло право. Що стосується поновлення виплати пенсії, там трошки менше документів. Нам треба, щоб було зрозуміло, що це саме ця людина, у якої, тому що коли вона була пенсіонером і отримувала пенсійні виплати, у нас же в пенсійній справі є дані її паспорта, її кода, є дані по її страховому стажу. Всі ті документи, які необхідні для призначення пенсії, вони сьогодні в пенсійному фонді є, в паперовому або в електронному вигляді.
І тому провести з нею відеоконференцію для того, щоб визначити, чи це саме та людина, чи не та, і прийняти рішення продовжувати їй виплату, можна і без КЕПу, а через відеоконференц-зв'язок. Але знову таки треба розуміти, що один з пунктів – це куди виплачувати пенсію. На пошту в окупованій території або за кордоном це неможливо, тому що в нас тільки одна установа Укрпошта, яка займається доставкою пенсій. Вона туди не забезпечує доставку пенсій. Ну, за виключенням за кордон, там швидкою копійкою, але це не пенсійні виплати, це разові виплати. А, значить, треба відкривати рахунок в банківській установі України, яка має ліцензію на виплату пенсії. Тому все одно треба отримати рахунок в банківській установі, треба з цього розпочинати.
А як це можна зробити, якщо людина в окупації знаходиться?
Дивіться, я <laughs> тут стою для того, щоб розказати, як держава вирішує питання щодо більшості громадян України. А як кожній людині треба поступати, я не знаю. Я взагалі не готовий давати поради людям, які склались в такій ситуації, які знаходяться на лінії вогня, або які знаходяться на окупованій території, вже тривалий час там знаходяться. Я не готовий давати якихось порад, тому що кожного своя доля і кожен сам приймає рішення, як йому жити в цих умовах.